Reach out and touch faith. Your own personal Jesus. Song to hear your friends, song for them.
Ось так у Бердичеві замахнулися на Девіда, розумієте, нашого Гаана. Замахнулися доволі сміливо і влучно, власне, так, як і збираються робити все у спільноті, частиною якої є бердичівський гурт Lucky Ticket – «Щасливий квиток». Ім'я цій спільноті – творча лабораторія «Живий звук». У день народження Бердичева на головній сцені свята відбулася її презентація. «Живий звук» можна вважати черговим кроком, зробленим у місті із метою влити в його життя активну, енергійну і талановиту молодь. У лабораторії, зокрема, планують об'єднати в один потужний акорд тих, хто не мислить свого існування без творчості взагалі і музики зокрема. Досить бути широко відомими у вузьких колах, досить безуспішно шукати виплеску і почувати себе нереалізованими. Бердичів має знати свою молоду музичну поросль в обличчя.
She take me anywhere, she take me anywhere, and I'm sister with her. She said, she take me anywhere, she take me anywhere, and I'm just with her. Yes, yes, all is clear. Yes, yes, all is clear. Yes, yes, all is clear.
Ми просто хотіли забрати молодь з вулиці, аби вони займались творчістю, аби вони змогли знайти себе в музиці. Також для них були створені абсолютно всі умови для творчості, тобто закуплена нова апаратура, є приміщення, абсолютно вільний графік, коли вони можуть приходити для репетицій, часу дуже вистачає. І сьогодні ми хотіли б показати бердичівські гурти, які, можливо, не всі знають, але сьогодні якраз такий день, день міста Бердичева, коли хотілося б, щоб наші люди побачили якісь нові зірки, можливо, вони якось себе проявлять в подальшому житті.
Разом з Інною Морозовою у «Живому звукові» заправлятиме В'ячеслав Одинець, людина, котру у Бердичеві, здається, знає кожен, хто знає, що таке музика. На сьогодні, розповідають, у лабораторії вже творять 13 гуртів, грають рок, читають реп і загалом виробляють те, що називається сучасною молодіжною музикою. Відзначити відкриття «Живого звуку» організатори запросили своїх друзів та колег із Києва, Козятина, Вінниці. Чи любиш ти рок так, як люблять його учасники вінницького рок-бенду «Не лізь, бо вб'є»? Подоляни, за власним зізнанням, прибули до Бердичева, аби надихнути глядачів на гарний вікенд та закохати тих, хто ще не закохався в українську музику.
Фігню, любив болото і калюжі, мірік на глибину. Любив ще мультики котів, а також їсти пісок. Та більш за все на світі я любив рок!
Ми вже бували у Бердичеві, якось був тут фестиваль, по-моєму, Freedom Fest називався, в парку. Ми тоді вперше приїхали до Бердичева і доволі гарно себе показали, завели публіку. Я думаю, що сьогодні буде щось подібне і навіть потужніше, тому що людей зараз набагато більше, настрій у всіх дуже чудовий, незважаючи на спеку. Тому, ну, очікуємо хороший драйв, хороший концерт і якби вдячну драйвову підривну публіку. І, якби, в принципі, за цим ми приїхали, за емоціями людей. Думаю, що сьогоднішній день зарядить наших слухачів і, ну, жителів міста Бердичів на всі майбутні вихідні і дасть їм гарну, хорошу, позитивну енергетику.
Про те, що являє собою творча лабораторія «Живий звук» із середини, телекомпанія ВІК планує розповісти в одному зі своїх наступних сюжетів. Ну а поки що у них на емблемі вогняні гітара, динаміки і мікрофон. У них у душах любов, добро і натхнення. І вони чекають на таких само відданих музиці молодих людей, аби творити, зростати і, зрештою, діяти.
Ми, яскрава надія, ми непомітно зрослієм, стіни барвами, жертвами наших мрій, но ми переходимо до наступних дій.